Вас вітають вихователі молодшого дошкільного віку групи «Веселка» номер сім Альона Сергіївна Герасименко та
Оксана Сергіївна Гончар. Національна свідомість кожного українця, як і дитини, так і дорослої людини, полягає в любові до рідної землі, товариськості, цінності родинного життя, духовності, уважного ставлення до людей.
Національно-патріотичне виховання є складовою освітнього процесу дітей дошкільного віку. Воно формується на прикладах історії становлення української державності, українського козацтва, героїки минулого та сьогодення, у співі гімну, у грі, у читанні вірша, у любові до рідної батьківщини, де ми народились.
Однією з найважливіших педагогічних задач, визначених законом України про дошкільну освіту, є виховання у дітей любові до України, шанобливого ставлення до родини, поваги до народних традицій і звичаїв, державної та рідної мови, національних цінностей українського народу, ставлення до себе, оточення та довкілля.
Однією з форм патріотичного виховання вихователя є облаштування національно-патріотичного куточка. Отже, сьогодні ми пропонуємо вашій увазі презентацію нашого патріотичного куточка. Куточок естетично оформлений, розташований в зручному для огляду місці, відокремлений від ігрових центрів. Наповнення куточка постійно змінюється відповідно до віку дітей, обрядовим циклам та тематичним тижням. Куточок наповнений державними та народними символами, оберегами, ляльками в національному одязі, зразками декоративного мистецтва. В куточку знаходиться дидактичний матеріал, народні промисли рідного краю, стежками чарівної України, держава та її символіка, обереги українського народу, писанкарство, лялька-мотанка, художник з душею поета. Цей матеріал підібраний так, щоб передбачалась варіативність їх використання на заняттях під час бесід, вікторин. Ми узагальнили матеріали по історії виникнення селища Радушне, його історичних пам'яток. У даній добірці є гімн нашого селища, який написав Микола Дідур, учасник колективу української народної пісні «Радушаночка», вірші обдарованих людей та фото з буденного життя нашої маленької батьківщини.
Також ми оформили альбом «Герої не вмирають». Ми завжди пам'ятаємо та не забуваємо наших героїв, наших захисників, які загинули під час визволення нашої України. З метою збагачення розвивального середовища групи, поглиблення знань вихованців про обереги та символи країни ми створили міні-музей оберегів. Міні-музей доповнює національно патріотичний куточок, у якому представлені різноманітні експонати оберегів, тим самим формуємо шанобливе ставлення до духовної спадщини народу. Куточок наповнений експозиціями, кожна з них має своє символічне значення. Мотанка – одна з найдавніших іграшок, була символом матері-прародительниці. Булава – символом влади, вишиванка – символ здоров'я, горщики – символ життя, образ чистоти та здоров'я. Іграшки з соломи – один з найдавніших символів карпатської землі. Писанки – символ життя, вінок символізував дівочу красу, рушник – духовний символ українського народу. Янгол – вісник Бога, який захищає людину, дідух – символ урожаю та добробуту, підкова – символ успіху. Українське подвір'я – символ батьківщини, символ тепла і доброти. Споконвіку хата виконувала своє природне призначення родинного вогнища, де народжувались, оберігались кращі сімейні традиції, що потім переходили у спадок дітям, любов до батьків, природи, пісні, до праці. Рідна домівка, оспівана в піснях, оповита легендами та переказами, буде завжди символом добра і надії. Її незгасний вогник світитиметься теплом маминої любові, вірою в добробуту, високу людяність. Куточок наповнюється за обрядовими циклами: осінній цикл, зимовий цикл, весняний цикл. Наповнення за тематичними тижнями: українська хата, український одяг, моя сім'я, моє село, Шевченківські дні. Велика виховна сила народних казок.
Ефективним способом виховання патріотичної свідомості є дидактичні ігри. Інновації, які ми використовуємо: авторська програма Ірини Юліанівни Квасниці «Великий світ маленької дитини», лепбуки, мультимедійні презентації. Всі експозиції занесені в паспорт, в якому зазначена назва експозиції, дата та відомості про них. В рамках національно-патріотичного куточка ми створили творчу майстерню, в якій проводимо майстер-класи. Зараз багато уваги приділяємо створенню оберегів для воїнів Зе Се У. Діти з любов'ю та ніжністю передавали свої обереги воїнам, цим самим надихаючи їх. Без участі батьків не можна досягти певних результатів, тому ми залучаємо батьків до спільної співпраці.
Наші діти – це зернятка нації. Ми прагнемо, щоб кожна дитина стала відбивним зернятком і виросла гармонійною особистістю, схожою на дозрілий колосок.
Ми впевнені, що проростуть ці пагони добра і виросте колосисте поле життя наснаги, мудрості і самоповаги майбутньої нації держави. І пам'ятаємо, все буде добре, все буде Україна!
Все буде.